Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, сьогодні дивіться, яка величезніша посилка, я б назвав її посиляка. Така велика приїхала. Зараз будемо скривати, дивитися, що тут таке. Тому, друзі, з вас обов'язково ж підписочка, лайк і комент внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Так, ну що, давайте подивимося. Приїхало на Міс Експрес вартістю в дев'ять з половиною доларів. Дивіться, один і сімдесят чотири, майже півтора кілограма, навіть трішки більше. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимось і зараз подивимося, що це таке. Отак от ми відкриваємо. Ух, дивіться, клас, друзі. Коробочка дещо примнялась. Ну, я вам скажу, зато, е, коли приїжджає на Мікс Експрес, більш-менш вона хоч якось, ну, більш-менш в цілісному стані, да, бувають м'ятини. Як ви бачите, м'ятина є. Але в всякому випадку хоча б приїжджає за десять-дванадцять днів, а не як Укрпошта приїжджає через місяць. Да, друзі, дивіться, це е, пароочисник, так називається цей пристрій. Е, ось тут якась є інформація. Він ручний, тобто там є кабель живлення двісті двадцять, і там є якась певна кількість насадочок. Е, в принципі, дивіться, два роки навіть гарантії дали е, на тисячу ватт, тобто один кіловат потужності. Тут ось корпус жовто-блакитний, там ту-ту-ту-ту-ту, якась інформація. А, ось перелік всіх насадочок. Є ось така широка, довга трубка подовжувач ще для скла, маленька щітка з носиком. А, це тряпочка надягається сюди. Заливати воду з лієчкою і кружечкою. Ну, в принципі, все. Дивіться, якби е, поїхали, відкриємо, подивимось. І зараз будемо його навіть ще й тестувати, друзі. Обов'язково наберемо водички, подивимося, як він працює. Візьмемо якусь частину, наприклад, плиточки, мішовної плитки, і подивимося, як воно там класно очищає. Є там деякі проблемні місця, в яких зібралася бруд, і будемо тестувати. Так, це якась... Так, це, напевно, інструкція, ну, на англійській мові. Все на англійській, в принципі, нам зрозуміло. Тут специфікація, перелік комплектації. В принципі, тут їх проілюстрували в картинках.
Нічого такого, щоб нам було щось незрозуміло, якщо що, Google Translate допомогу. Але я думаю, ми розберемося із без інструкцій. Так, дивіться, ось такий поролончик іде, класно захистили верх. І давайте це все діло по черзі будемо доставати. Так, в комплекті є ось такий шланг. До речі, дивіться, класно, як його запакували в пакетик. Ось такий гибкий шланг з гофри, якоїсь гофротруби. Це все діло якось тут все цепляється. Да. Запах такий має пластику нового. Дивіться, тут йде сопло. Сопло йде латунна середина. Е, ущільнююче кільце. Я так зрозумів, воно надягається ще одне на друге. Так, давайте достанемо ще, що там є. Так, ось така насадочка. Дивіться, воно все запаяне, класно. Давайте подивимося. Ну, в принципі, ну, новий товар. Нема що грішити. Скріншотик ось тут зараз у вас буде на екрані. Ви зможете подивитись його реальну вартість. Здається, я здавав менше, чим написано на посилочці. Е, так, ось лієчка йде для заливання в самий е, пристрій. Ось така, дивіться, щіточка. Доволі жорстка. Тряпочка ця. Е, це, скоріше всього, для миття вікон. Оця щітка широка, це для миття вікон. Но, в принципі, я можу і помилятись. Да, дивіться, там ще захисна якась додаткова гумова резинка є, скоріше всього, на ось цей е, сюди. Або десь на якийсь інший, можливо, десь сюди вставляється. Десь або сюди вставляється. Ну, в общем, стаканчик у нас на двісті мілілітрів. Лієчка є. Так, це все є. Е, що там ще є? Давайте достанемо, подивимось. Ага, ось такий широкий. Це, напевно, він цепляється поверх цього ще ось так якось. Ну, не знаю, зараз будемо розбиратись, дивитись, а потім я вам це все діло потім вже продемонструю. Так, ще ось така довга лійка, дивіться, є якась. Ага, це подовжувач. Подовжувач, він накручується, скоріше всього, що десь... Е... А, він або відразу туди накручується довгим, або можна шлангом, наприклад. І ось, в принципі, ох, який сам пристрій. А він, слухайте, доволі міцний. Давайте зараз поставлю на паузу, приберу зі стола і покажу вам його конкретно.
Так, ну що, дивіться, я трішки прибрав зі стола. До речі, такі самі і продаються в нас в Україні. Е, трішки іншого дизайна корпуса. Але, в принципі, слухайте, ну він е, важкий. Він реально важкий і е, відчувається. Ну, якість матеріалу теж непогана. Дивіться, кришечка. О, дивіться, там ще якесь повітря вийшло. Доволі довгий болт. Дивіться, все латунне. Різьба латунна. Тут є ущільнююча прокладочка резинова. Там все латунь. Е, монолітно залито, дивіться. Е, трішки пластмаса така. І отам всередині, дивіться. Зараз, може, сфокусується. Теж все метал. Там іде якась ще... А він мокрий всередині. Е, мені здається, ним вже хтось користувався, бо там капельки водички, якщо видно, вам бачите, на тій латунній трубочці. Можливо, його набирали, перевіряли. Можливо. Дивіться, кабель, до речі, дуже і дуже товстий. Грубий, вилочка європейська, з заземленням навіть є контакт. Так, довжина кабеля зараз я розмотаю, глянемо. Приблизно рулеточку не буду діставати. Ну, на око вскину. Ну, тут метра півтора є, більше навіть. А ну, ні, та більше, тут метра два є навіть. Два метра точно є. Це сто відсотків два метра є. Провід хорошої якості, дивіться, з надписами. Січення, да? Що це пише три на, на сімдесят п'ять міліметрів. Ну, він важкий. Так, кнопка. Кнопка, здається, тут така, що постійно подає. Потрібно її постійно тримати. Якщо забираєш, вона перестає подавати. Так, ну що, сам пристрій, дивіться, тут отак от вона ходить, носик цей. І я так зрозумів, що тут треба накручувати. Хоча тут, дивіться, різьба така, знаєте, трішки ось є щіль між ними, і ось тут різьба трішки як не співпадає. Якщо звідси дивитись, навіть ось видно, да? Такий невеличкий заводський брак, але я думаю, якщо воно закрутиться, в принципі, сюдою пар не йде. Воно просто накручується, насадка, йде по ось цій основі, по центру. Ну що, друзі, давайте, в принципі, що тут ще показувати? Ну, я не знаю, що тут ще можна показати. Почитаю зараз трішки інструкцію, спробую вам це діло Все підключити і... Ага, дивіться, він ще розбирається. Тут йде кольцо оце металічне. Воно знімається. І оцей корпус тримає вкупі, якщо, наприклад, потрібно залізти туди глибше. Е, на низу ось таких чотири, три гвинта є. Та й, в принципі, тут, скоріше всього, знаходиться тен. Тен звичайний, на один кіловат, типу як від електрочайника. Ну, все. Давайте зараз буду наливати і щось гріти, пробувати. І вам покажу, як воно взагалі працює. Тому я ставлю на паузу, а ви, для вас це буде одна секунда. Так, ну що, друзі, ось, в принципі, я залив водичку, закрив, ось це до кінця закрита, навіть ось так, ви бачите, не видно, як будто здається, що не до кінця, але на самом ділі кришка затягнута до кінця. Одягнув таку насадочку, потім я покажу, що на цю насадочку ще можна одягати інші насадочки. І ось загорається лампочка. Також по резервуару розкажу пізніше, скільки потрібно заливати, скільки тут є об'єм. І зараз чекаємо, написано дві-три хвилини, лампочка має погаснути, тоді прилад буде готовий до роботи. Послухайте, зараз починає шуміти, вода закипіває. Ну, один кіловатний тен, я думаю, воно швидко. Кабеля дуже багато, три метри кабеля. Я дивився в технічних характеристиках і книжечку ту перечитав я, потім також вам деякі міри застереження розкажу і повністю всього доповним. Ну що ж, а сьогодні тестувати ми будемо ось така шовна плиточка, бачите, яка вона має бути, наприклад, ось чистесенька. А ось тут де ванна кімната, де ми миємося, ось, в принципі, такі шви чорні. І зараз ми їх, ну, бачите, да, які вони. І зараз ми ось цю чорноту будемо пробувати. Будемо пробувати. До речі, відстань два-три сантиметри від поверхні, яка обробляється, до робочого носика ось цього пристрою. Ну що, залишається ще недовго. Вода вже майже дозакипіває. І зараз будемо пробувати. Тому ставлю на паузу і далі покажемо, який буде результат. Ну що, друзі, дивіться, лампочка потухла. І ви тільки послухайте, який у нього сильний напор. Він просто шумалить.
І, до речі, лампочка знову загорілась. Це нормально. Чому? Тому що е, вода рівень падає, е, в принципі, тен охолоджується, і він постійно буде включатись, виключатись, тобто підігрівати воду, що тримати в е, е, температурному режимі від ста до ста п'ятдесяти градусів. Ну що, поїхали далі. Трішки не бачу зовсім результата, можливо, вже доволі старий нальот, якого відчистити неможливо. А скоріше всього, що він е, вже його не таким чином треба чистити. А давайте знову загорівся. Ну, потім ще покажу результат. Так, ну що, друзі, ну, не скажу, що прям ідеально, але все ж таки, ну, трішечки, трішечки є результат. По-перше, це вже такі довголітні, вони тут такі, бачите, чорні. Трішечки краще, але все ж таки не те, що б хотілося б бачити. Я хотів прям ось такого результату, але, скоріше всього, не вийде. Ну що, а тепер я хочу переключити на інший шланг, і в мене є щит, сітка для е, саме витяжки, яка має трохи жир, і спробувати відчистити її. Ну що, друзі, дивіться на цю сіточку, яка вона жовта. Дивіться. Ну, вона реально жовта. На ній прям видно ось такі, навіть ось ці краї. Дивіться, якщо ногтем шкрябати, бачите, є. І вся вона така забита вже жиром. Зараз будемо її пробувати відчищати. Ось так кладемо. І будемо зараз чистити і подивимося, як воно, що воно вийде.
Ось у нас закінчилась перша партія води, і дивіться, як вона по техніці безпеки. Нажимаєте на кнопочку і поки повністю не зійде весь тиск, тільки тоді відкриваєте ось кришку і все. Перша чистка ось така відбулась. Після демонтажа кришки ось ця частина металу, ось вона дуже-дуже гаряча, тому що вона контактує з самим сосудом. І е, обережно не торкайтесь деякий час, бо тут температура дуже-дуже висока, десь градусів шістдесят-сімдесят, навіть більше, і можна опектись. Ось такий стаканчик іде в комплекті. Тут вже позначка, дивіться, йде двісті мілілітрів, тобто тут резервуар на триста п'ятдесят і по техніці безпеки написано заповнювати на дві третіх. Тобто двісті мілілітрів ось цих ставимо лієчку ось так от. І ось спокійно все залили. І назад закриваємо. Все. В принципі, готово. І тепер зараз покажу, як надягати насадочку. В комплекті були ось такі гумові насадки. Вони е, так, на це моє. Як вона надягається. Так, ось цим шлангом ми закручуємо саме ось сюди. Вставляємо. Ось таким чином плотненько зажали. Все, одна частина у нас буде вже готова. А на цю частину е, надягається ось саме той е, подовжувач. Так, дивіться, ось тут е, є там дирочки, ось одна і тут друга. І так само ось тут ось йдуть направляючі. Їх треба попасти і просто тик до упора провернути. Все. І тепер у нас готова конструкція. Тепер ось сюди на це відділення, дивіться, ми натягуємо гумове кільце.
Ось так. І вже далі ми натягуємо насадочку. Або щітку, або у нас там ще одна щітка йде під шестигранник, такі, як і тут. І це все діло просто отако. Ось так плотненько одягуємо, і виходить ось така конструкція. І зараз ми цією щіточкою спробуємо пошкурити і вичистити все ж таки ту сітку. Ну що, ось така у нас вийшла конструкція. Ось цей гибкий шланг. Обов'язково вдіваєте цю, якою ми попередньо фіксували її сюди. І ось надягається насадочка або ось ця, або інша. Та ці насадки, ця більш насадка призначена для чистки десь плити, там на кухні всяких важкодоступних місцях. А так що є в комплекті ще просто носик такий Г-подібний для чистки, наприклад, туалета, де важкодоступні місця. І ось саме ось тут, дивіться, бачите, так і виямка йде, ось тут ви тримаєте. По техніці безпеки ще не можна нахиляти цей пристрій більше, ніж на кут сорок п'ять градусів, за рахунок чого може бути переливання води, і тен може оголитись без води і просто перегоріти. А також ще рекомендую вам, звичайно ж, використовувати дистильовану воду або хоча б ось цю, що продається в кулерах, вода, щоб ви потім не мали проблем з накипів на тенах. Ну що, друзі, в принципі, дивіться, рамка класно відчищається, дивіться, яка біленька. Ця частина навіть майже відчистилась. Ну, ще де місцями є, але, розумієте, це жир, скоріше всього, потрібно спочатку його десь якомусь замочити в обезжирюючому розчині, а тільки після того, коли цей жир відстане, тоді парою пройтись і воно класно відчистить. Адже пароочисник не може зняти цей налип жиру, це треба або содою замочити, або якийсь антижирним розчині покласти на хвилин п'ятнадцять, щоб воно відкисло, тільки тоді працювати з паром. В принципі, дивіться, рамка, все, рамка біленька. Вон вам покажу другу сторону. Бачите, друга сторона рамки. Тут рамка вже чистесенька. В принципі, класно. Щітка, до речі, краще працює, ніж просто е, парою. Ну що, друзі, в принципі, результат є невеликий, але є. Чому? Тому що все ж таки, знаєте, е, по-перше, я взяв самі такі важкі, ну, я не взяв там розгладити білизну, там, да, наприклад, для чого він може також бути Придатний, а взяв все ж таки стародавній такий старий шов, який вже давним-давно залип, і його, не знаю, його щіткою навіть не відчистиш, а я захотів парою. І, ну, задачі, я вважаю, поставив великі. І великий налип жиру на сітках для витяжки також, по-перше, потрібно спочатку замочити в якомусь розчині для відділення ось цього жиру, а вже тільки тоді можна паром чистити. Трішечки покоцалась, але тим не менше вона роботу свою виконує. В принципі, класний очисник, єдине, ну, корпус теплий, ну, я б не сказав, що прям не можна тримати, гарячий, ну, теплий. І, ну, це нормальна робота, все ж таки тут о, тен стоїть. І е, єдине, що мінус, що постійно потрібно, потрібно тримати кнопку. І це реально е, є невеличкий мінус. Далі, ось ці дві насадочки я не використовував ще. Це для ось ця насадка саме для чистки е, якихось тканин, розгладки, а ця ось так вона цепляється для чистки вікон. Там ще цепляється е, додатково тряпочка. Зараз дещо вам ще розкажу. Дивіться, те, що я розказував по е, щітка призначення для чистки ось таких там на кухні. Е, і далі ось коротенька, ось ця, вона призначена саме для е, чистки подушок, матрасів, розглажування одягу. Е, широка, на яку надягається ось та насадочка з тряпочкою для чистки вікон. Ну, не рекомендовано використовувати на, без неї саме на холодні вікна, тому що може тріснути вікно. Довга насадка — це безпосередньо чистки саме швів в ванній кімнаті, як ми робили. І ось ці додаткові, це подовжувач із гострим носиком, це в важкодоступні місця. Ось це все цепляється на цей. Так само, як і цей, так само, як і цей, цепляється на цей. Цей цепляється до цього, а цей вже йде до самого прибору. Так як я вам показував. В принципі, ось так от воно все виглядить. Ось це йде, вкручується до прибора, там, дивіться, є пазики. Воно вставляється, закручується. Далі до цього тут є, дивіться, пази. Ось один і ось два. І так само є ось тут такі пази, дивіться, один і два. Ви вставляєте, Пробуйте, де заходить, зайшло, і просто провернули до кінця. В принципі, якби нічого важкого нема. А на кінчик цього надягаєте ось тут резинову прокладочку. Їх іде он дві штучки у нас в комплекті, бачите? Одна і друга. І вже до них ви можете цепляти або цю, або ту насадку. В принципі, ну, розібратись нема нічого важкого. Далі, резервуар в цій ємності складає рівно триста п'ятдесят мілілітрів. Тобто стакан йде на двісті мілілітрів, і таким чином ось ви набираєте двісті мілілітрів і заливаєте. Для чого? Ну, для того, щоб не зробити перевищення надлишкового тиску. Там і так створюється тиск надлишковий, а якщо буде повний резервуар, воно може просто або текти з носа, з носика капати постійно вода, достатньо може не нагрітись, ну і наслідки можуть бути погані. Тому все ж таки дотримуватись техніки безпеки. І так я ось цю книжечку всю переклав через Google перекладач, перечитав. І не можна нахиляти при використанні. Дивіться, для чого це йде довгий шланг. Якщо ви вдягаєте ось цей шланг, ви маєте ним користуватись лише тільки ось по прямій. Не допускати ось такого нахилення більше, ніж сорок п'ять градусів, чи сюди, чи сюди. За рахунок чого, дивіться, ви нахиляєте більше як на сорок п'ять градусів, вода стікає і виходить, що оголяєте тен, який може в свою чергу згоріти. Ось така е, техніка безпеки, дуже зручна лієчка. Ось тут з такими ребрами призначена саме добре. Ось так зараз вам покажу, друзі. Ви вставляєте. Вона добре тримається, дивіться. І там є ще зазор повітря для того, щоб дві хвилини, щоб нагрівся, повний стакан набираєте. Ну і перед, після використання, звичайно, потрібно до кінця кнопкою стравити повітря, тільки тоді відкривати кришку. В принципі, якби пристрій дуже хороший. Силочку залишу в описі під відео. Ще що додати? В принципі, додати більш немає чого. Пишіть коментар, як вам такий пристрій взагалі, і чи вартий він своїх коштів. Тому всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Пока!